Привіт! З вами JustM. Дивлячись на те, як зараз облизують та обсмоктують PoE два, а усі YouTube канали з такою тематикою набирають сотні підписників і переглядів, я б хотів перевірити. Давайте спробуємо. Але якщо бути серйозним, насправді, подивившись на своє минуле відео, я зрозумів, що є гравці, які хочуть стати на шлях вигнання, та вони чекають всяких апдейтів, виправлень, патчів, які виправлять в першу чергу баланс, покращать крафт, зроблять гру більш доступною для простих гравців. Хотілося б сказати, що це так, але, на жаль, прийдеться вас трошки засмутити. джі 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 ніколи не чули про баланс, а всі виправлення і патчі зазвичай тільки погіршують баланс, а метові білди повністю вбиваються, щоб гравцям було важче грати. Принаймні так було з першою частиною, гадаю, з другою буде так само, ну, це не є виключенням. Звісно, це всього лиш навсього моя здогадка, моя думка, но тим не менше. Я не відмовляюся також від своїх слів, які я казав в, перші, в першому своєму відео. Та мене дивує думка деяких людей і слова деяких людей, які хвалять е, гру, при тому, що насправді вони хвалять ще й механіки, які насправді не є робочими. І це дивно. Ну, це все ж таки зараз не про це, і давайте насправді вернемося до основної теми відео. Я вирішив зробити ось такий от гайд, де я розповім, яким класом краще пройти гру і не докладати до цього різних непотрібних зусиль, або мінімум зусиль. Є два класи, на мою думку, які дуже добре справляються з першим проходженням і навіть дуже добре підійдуть новим гравцям, новачкам. Тож давайте розпочнемо. Отже, взагалі, більшою проблемою PoE завжди залишається, ну, більшою проблемою PoE два залишається дисбаланс і затягнутість перших, навіть не перших, а всіх актів гри, тому ви досить довго бігаєте по актам. І два цих класи трошки розділяють свій геймплей. Перший клас буде все ще довго бігати по, ак- по актам, бо він трошечки більш такий розмірений, але зате ви будете довго жити і в загальному, коли я розповім, ви поймете чому, а другий клас буде набагато швидше просуватися. Отже, перший клас – це насправді відьма з Ascendancy. Бажано Ascendancy, звісно, вибирати Інферналіст. Цей клас особливо мною не сильно перевірений, та відштовхуючись від того геймплею, який там будується, і це некромант, виклики, всякі міньйони і так далі, вам буде дуже просто грати, тому що Міньйони будуть робити роботу за вас, вони будуть вбивати ворогів, а ви можете стояти собі на відстані за їхніми спинами і кастувати собі скіли свої. А з механік важливо тільки одне: не забути надіти скіпетр, який дає нам можливість викликати міньйонів, ну не можливість викликати міньйонів, він дає нам просто додатковий дух, spirit такий по-іншому. І цей spirit використовується для виклику мобів, для виклику міньйонів. А в skill три нам насправді треба буде вкачувати тільки, по суті, ноди, вузли, які дають нам бонуси до наших міньйонів. Пишемо в пошуку міньйони, чи minion англійською, і бачимо, що нам треба прокачати, що ближче до нас, і до цих е, нодів і рухаємося. А з статів на вашому гірі, gear – це ваше спорядження, така секунда сленгу, який використовуєте, ви просто, ваш gear, ви просто в вашому гірі збираєте здоров'я бажано, так як і всі класи, але і всього лиш навсього вам потрібні захисні стати. Усі інші стати не настільки важливі для вас. Якщо є якісь бонуси для міньйонів, ви, звісно, їх берете і залишаєте, але з важливого це здоров'я, захисні стати, но найважливіше це дух. Тому дух часто з'являється на всяких амулетах і на обладунках, тобто spirit. Його бажано вибирати теж в першу чергу. Навіть важливіше, ніж всякі захисні стати. До речі, я взагалі-то грав іншим білдом, я вибрав Blood Mage і Кривавий Маг, навпаки, дуже складне, складний в застосуванні. Перший нод у нього це типу магія крові, що дуже ускладнює гру, якщо погано розуміти механіки, бо на заклинання ви будете перший тратити своє здоров'я. Такий менеджмент доволі складний у використанні. А щодо інферналіста, то він якось більше підходить для такого некроманта. Також у нього є нод, що дає змогу викликати інфернала, що буде получати двадцять відсотків шкоди замість вас. Коротше, клас хороший, простий і доволі легкий у користуванні. Другий клас – це воїн. Якщо ви такий самий фанат ближнього бою, як і я, то варто вибирати його. Воїни можуть похизуватися високою виживаємістю, хорошим, хорошою танковістю і досить непоганим, непоганим демеджем, непоганою шкодою. Я цей клас сам перевірив, пограв за нього і можна трошки розказати.
І якщо коротко розібратися, я пройдуся так в live режимі, розкажу, так як і всі класи в ігрі, воїн має дві, два асценденсі, дві, дві професії. Warbringer – це оця от професія, вона більше орієнтована на всякі тотеми, ми користуємося тотемами і блоки, тобто можна зі щитом грати, розігнати в щит і носити щит і блочити, а тотеми будуть за вас робити всю роботу. Я ж вибрав другий клас, Титан. За рахунок того, що мені сподобалося, тут є п'ятнадцять відсотків здоров'я, я думав, що клас буде доволі живучим, ну, в принципі, так і вийшло. Трохи є відновлення здоров'я, є механіка з авторшоками, яку я зараз розповім, як вона працює. То що можна буде прокачувати, коротше, дуже багато цікавого. Ноди тут отак от прокачуються. У нас багато фізичної шкоди, тому ми прокачуємо фізичну шкоду, що дуже просто. Тобто ми починаємо з цієї гілки і прокачуємо собі все, що потрібно. З важливих я скажу, це ось цей от нод, дає при критичних атаках ворога, коли ворог нас атакує критичною атакою, застосовується не сто відсотків нашого захисту, нашої броні, а застосовується двісті відсотків нашої броні. Це дуже круто, ми краще танкуємо, плюс п'ятнадцять сили. І ще ось такий от нод, плюс три відсотки здоров'я і а, більше резисту до всяких станів. Також ось такий от. Я взяв це вже особисто, я подумав, що буде хорошою ідеєю, не знаю, наскільки великого профіту я не не почув. Всякі лучники, всякі стрілки, які по нас стріляють з відстані, наносять нам чуть менше шкоди, бо тому що застосовується сто двадцять відсотків нашої броні. Бо я ніякого evasion не вкачував, тож я не можу ухилятися від projectile ів. Тож я того і взяв. Клас в загальному і весь білд орієнтований дуже на силу, треба вкачувати більше сили. Чим більше сили, тим більше здоров'я. Здоров'я зараз у мене дві тисячі двісті. При тому, що сам gear у мене не сильно розігнаний на здоров'я. У мене два кольця без здоров'я, рукавиці без здоров'я і все без здоров'я. Лишилося тільки тут, тут і тут, і тут. Взяти спіріта. Також все, що ми робимо, ми в гірі збираємо дефенси в основному, захист від всяких, всякі резисти і просто armor. Можна ще силу набирати, якщо є можливість. А на зброї те же саме, ми збираємо силу, якщо є. І основне це фізична атака, physical damage, і є level melee skill. Оце теж важливо, бажано мати не плюс один, а плюс чотири, п'ять або шість навіть. Ну, в ідеалі сім, але це такого ідеалу не буде.
Скоріше за все, бо рандом. Що таке афтершоки? Афтершоки — це коли ми ось так от виконуємо якусь атаку в вигляді слема або взаємодіємо з слемами. Є шанс, що відбудеться друга хвиля. Афтершок — це друга хвиля. Тобто воно без якоїсь моєї участі відбувається ще одна атака в тому місці, де я, де я проводив атаку. Ось так от. Можемо ось так от зробити. Все, що взаємодіє з землею, приблизно зі слемами, робить ще одну атаку. Може зробити. Ну і з скілами. Зі скілів, так, я розкажу приблизну прогресію, можна так назвати. Ми користуємося Rolling Slam першим, і його і використовуємо і прокачуємо, поки не получаємо доступ до Perfect Strike.
Rolling Slam strikes twice.
Rolling Slam гарний damage наносить і дуже сильно стане. Тобто беремо Rolling Slam, користуємося Shield Charge, користуємося, бо тому що він дозволяє нам швидше бігати по карті.
Rolling Slam. Shield Charge is
Infernal Cry можна користуватися, він підпалює ворогів, вони взриваються і більше шкоди наносять.
Infernal Cry puts a debuff on enemies that
Shockwave Totem дозволить ставити тотеми, які будуть відволікати ворогів.
Shockwave to- Shockwave Totem repeatedly thumps the ground.
Perfect Strike — одна із дуже хороших штук, тому що ми заряджаємо удар і б'ємо. Правда, в нього є Perfect Time, треба відпустити в ідеальний момент, що я не дуже розумію, як повинно працювати в цій грі, але тим не менш, тому що нам, у нас нема часу на це все, але того я і брав цей клас. Ну і він наносить дуже багато шкоди. Вона множиться на тисячу відсотків. Це дуже багато. Коли ми получаємо доступ до Leap Slam, беремо Leap Slam. Коли ми получаємо доступ до Stampede, я взяв, я взяв Stampede.
Stampede leaves jagged ground.
Тут ви вже собі вибираєте, бо є і інші скіли, які можна використовувати.
Hold down the button.
Ну і Hammer of the Gods – ще одна така доволі сильна і ультимативна здібність, яка дозволяє викликати е, великий молоток з неба, і він наносить дуже велику шкоду.
Hammer of the
У нього К Д, він відновлюється якийсь час, е, двадцять чотири секунди в даному випадку, але двадцять п'ять тисяч шкоди на такому рівні — це багато. З корисних аур це я вибирав Herald of Ash на початку і взяв таку як дуже корисну ауру Time of Need. Хороша штука, вона на протязі десяти і сім, десять і сім секунди відновлює мені триста здоров'я на цьому левелі, на якому я її докачав, але її можна універсалити, тобто посилити, скажімо так. Вклавши в неї спеціальний support gem, який Skill Effect Duration робить. Діло в тому, що це аура, але вона навішує на нас цей баф, і цей баф триває десять і сім секунди. Його можна скоротити, бо тому що Skill Effect Duration понижує ліс, точніше тут пише ліс. Та. Тому він тепер працює сім і п'ять секунд і відновлює тих самих триста здоров'я. Воно не суттєво, не знаю, може, це понерфлять колись.
Наче все сказав. По суті. Таке от видалося записати відео, сподіваюся, воно вам трішки допомогло. Якщо це так, можете з вдячності щось написати в коментарях, можете запропонувати якісь свої білди, обговорити цю тему, можете ще щось накидати. Також можете підписатися на YouTube, можете підписатися на Twitch, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Відео проходження також є на каналі деяких ігор, можете їх подивитися. Чим більше буде нас на каналах, на, на Twitch і на YouTube, тим більша мотивація, більше відео і там більше відео буде. А я вам вдячний за перегляд, сподіваюся, вам сподобалося це відео. З вами був JustM, всього найкращого, бувайте!